До лав пана Віталія, тому що мені здається, що на сьогоднішній день його геній, вміння бити по морді вже переріс можливості. Йому треба дійсно з його головою займатися іншими справами.
Поява Кличка мала б сенс в списку нашої України, бо є певні іміджеві проблеми у президента як у лідера цієї політичної сили. І пов'язані вони якраз з тим, що в сприйнятті виборців президенту якраз не достає сили.
Як кажуть політологи, у стіни Верховної Ради Віталій Кличко може увійти як ніж у масло. За місце у прохідному списку Кличкові навіть не треба буде боротися. Партії боротимуться за нього. Натомість за крісло столичного міського голови доведеться активно позмагатися. Адже американський досвід а-ля Шварценеггер, коли відомий спортсмен та актор став доволі успішним губернатором Каліфорнії, не завжди можна вдало транспортувати в українські реалії. Та хто зна, адже Віталію Кличку часто вдавалося досягти найнесподіваніших результатів, принаймні у спорті.
Узаконена фаза парламентської кампанії, яка триває уже давно, розпочнеться власне за 3 тижні. За 2 тижні, вибачте. За 4 дні до її старту у фаворитів буде остання нагода визначити правила співіснування у боротьбі за виживання. Насамперед це стосується Віктора Ющенка і Юлії Тимошенко, за поведінкою і словами яких 22 листопада уважно стежитиме Майдан. Чим стане річниця помаранчевої революції? Святом за дипломатичним протоколом, ярмарком політичних сил чи ареною примирення? Сценарій передбачає всього потроху. Почергові виступи мають розвести опонентів. Кожний намагатиметься переконати народ у своєму баченні причин розколу і поточного моменту. Можливо, підпишуть пакт про